Бегом, бегом, бегом. Летает очень много дронов. Центр міста Покровськ. Чуєте звук? Тобто продовжує, продовжує життя. Вулиця Миру. Яка символічна назва? Вулиця Миру. Вон там далі по вулиці машина стоїть розбита. Там зараз на Лазурному йдуть бої, дуже гучно. О, чуєте? М, Приїхали за жінкою, зараз будемо забирати її. Давайте ногу, закрывай дверь. Охренеть. А жена была рядом, получается, сидела на передней.
Жена, да.
Тело забрали. А он сзади сидел. Царствие небесное. Так, все. Много еще вещей, да?
Да.
Сідайте по центру.
Щас, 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 щас.
В Добропілля до е, хлопців, які в лікарні. Бегом, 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 бегом. Летает очень много дронов. Зал, одна з е, доньок її зустріла і буде відправляти до іншої доньки вже.